Я вже тут наслухалася, сидячи в Німеччині, все, серце вже колотиться. <laughs> Як я зараз сказала, все заживе, того що це дійсно так. Це дуже тяжко, але ми всі це знаємо, пам'ятаємо і знаємо, куди хочемо додому, і знаємо чітко, де є наш дім. Але так сталися обставини. Так як я мама випускниці ліцею, то можу із впевненістю сказати, що відстань навіть велика – це не перепона для отримання дитиною свідоцтва про українську освіту. Для нашої родини це важливо і це було нашою метою. Але особисто наша родина зіткнулася ми з такою проблемою. Ми зараз знаходимося в Німеччині. Це було вимушено такий переїзд. І дитина навчалася на той час у 8 класі. Тож нам довелося тут поєднувати навчання в німецькій школі, так і в українській, як багатьом іншим дітям. Ми хотіли отримати хоча б не повну середню освіту, але нашу українську, з якою ми знаємо, що нам робити, куди нам йти. Але наступний навчальний рік довелося повністю займатися лише в Німеччині, того що це все дуже складно. Дитина мала повністю відвідувати від початку до кінця робочий день в школі тут, тож це стало такою собі перепоною. Але зіштовхнулася з труднощами розуміння предметів через недостатній рівень мови, звісно. І як дуже велика кількість моїх знайомих, ми опинилися в цьому становищі повного нерозуміння подальших наших дій. Саме тоді мені порадили вже батьки дитини, яка на той час навчалася в ліцеї, порадила вашу родину, за що я їм дуже вдячна на сьогоднішній день. І в цьому році моя дитина закінчила 11 клас, так, з екстерном 10, 11 за один рік. Це було теж не легко для неї, але все ж таки ну, вона це зробила. Я їй дуже це вдячна, а пізніше вона, мабуть, вже коли зрозуміє сама трішечки далі, то буде, мабуть, сама собою пишатися, що вона таки це зробила. Хочу сказати, що з перших днів спілкування було простим. Ну, я максимально була повідомлена про все. І хочу вам сказати, це мене як маму дуже заспокоювало ваше оцей такий педагогічний підхід: спокійно, чітко, просто. Ну, для мене це було дуже важливо. Сьогодні Я хочу побажати учням, що закінчили навчання, знайти свій напрямок у житті. Це дуже важливо, як ви всі сказали, але це факт, це так. Хочеться, щоб кожен знайшов свою дорогу. Учням, звісно, які залишаються надалі навчатися, сил, натхнення, адже це можливість прямувати в житті далі. Батькам бажаю витримки, бо знаю, як це насправді важко. Спочатку наважитись, потім, не буду приховувати, заставити дуже сильно прямувати туди, куди треба, а потім це все довести до кінця. Звісно, всьому педагогічному колективу тут навіть я не знаю, якими величезними словами подяки звернутися, але це дійсно ваша величезна заслуга, і я можу сказати, що моя подяка просто безмежна за терпіння, за можливість. Інколи ми, навіть не діти, навіть ми, батьки, були збентежені, нетерплячі, інколи налякані. Це було так, дійсно, але завжди знаходили вашу підтримку. Отримали відповіді не просто вечорами, а навіть і на вихідних, але ми їх отримували. Велика вам вдячність від всіх батьків за можливість дітям отримати закінчену середню освіту. В такий тяжкий час ви робите для нас і наших дітей це можливим. Це дуже важно. Дуже, дуже тяжко вам, я розумію, всіх зібрати вкупу і якось це все утримати, але ви це зробили. Я не знаю, скільки років було до цього, але в цьому році, ну, ви ще раз додали ще один рік у вашу скриню, да? Взагалі без сумнівів. Я вам дуже за це вдячна. І хочу вам додати, що хай це трохи по-простому, але від серця. Хочу вам сказати, що дуже сподіваюся, що Господь буде берегти вас і ваші родини, того що в цей час нам всім дуже тяжко, а вам, знаходячись в такому становищі, це, ну, звісно, зрозуміло. Тому я бажаю вам всім здоров'я, терпіння і Божого благословіння. Дякую вам.